Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви знаєте, от читаю і сміюся. Зараз я знайду такий кринжовий якийсь заголовок. Олексія Порошенка офіційно визнали ухилянтом. Олігарха оголошено у розшук. А, а, <laughs> знаєте, от смішно. По-перше, якого олігарха? Ви розумієте, почитайте, хто такий олігарх. Розберіться з цим питанням, бо буде, повірте мені, хто не розбереться з цим питанням, потім будуть казати, ні, я за Зеленського не голосував, я голосував за Чорновола, пам'ятаєте? Коли ми вибирали Кравчука чи Чорновола. Ось, і от і вибрали. І, і всі тепер кажуть, ні, я голосувала за Чорновола. Ні, я це, я то. От так буде. Гаразд, дивимося. Визнали ухилянтом, олігарх і тому подібне. Е, давайте так. Як могли йому вислати якісь, ну, скажімо так, ем, ем, повістку, якщо він не приписаний в Україні? Людина проживає вже роки за кордоном, його бізнес за кордоном, але платить податки в Україні. Розумієте? От покажіть мені хоч одну людину, яка проживає за кордоном і платить податки в Україні. У нас навпаки. Вся верхівка нашої влади проживає в Україні і не платить ні в Україні податки, ні за кордоном не платить, ніде не платить податки. Але ж треба, це, це знаєте, таке враження, що вибори йдуть. Гаразд, дивимося, чи отримував повістку і куди він її отримував Олексій, тобто старший син Порошенка, чи отримував він взагалі повістку? Не отримував, дивіться. Не отримував, взагалі нічого не отримував. М-м. Це, розумієте, випадають кубки. Ось, старший аркан навіть говорить, помірність. Ось, ці карти говорять, що це ІПСО. Сплошне ІПСО. Абсолютне ІПСО. Навіщо тоді це ІПСО розповсюджується? Давайте так подивимось. Навіщо? І тут, до речі, у нас Зеленський. А при чому тут Зеленський? Правда? От скажете, при чому тут? А дійсно, при чому Зеленський? Ну, подивимося, навіщо це ІПСО? Навіщо це воно? Для кого? Кому це вигідно? Бачите, ще одна карта ІПСО. Хтось хоче втриматися при владі силою, показати себе, набрати собі очків. Ось, і домовилися. Домовилися. Угу.
Тут, ви знаєте, це заради, заради, щоб вигородити себе, тому що в себе вже все провал. Дивіться, в себе вже все провал. Для цього треба комусь нагадити. Тобто, знову, дивіться, у нас останнім часом всі наші розклади йдуть, якісь ІПСО вилазять тільки для того, щоб вас відвлікти від головного. У нас, наприклад, відвлікти від чого? Від війни. Ось карта війни випадає. Тобто, поставили нам міни браковані, так? Влада зробила браковані міни, забрала у місцевих цих, ці гроші, дала ніби на армію, на армію не дала, десь вивезли їх за кордон, закупили там міни, зробили міни, не знаю, що вони з ними робили, квасили чи ні. Ось, і е, поставили міни. І от щоб оці речі, як можна українчиків а, відвернути увагу від головного? Порошенко. Порошенко, порох, барига, е, сивочолий, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Е, знаєте, от покажіть мені хоч одного, кого Ірина втопила за Порошенка. Не являюсь її, його прихильником. І ніколи не була. Але мій здоровий глузд мені каже, він єдиний, Петро Порошенко, єдиний, хто зможе Україну вивести з цієї війни з найменшими втратами. Хто цього ще не зрозумів, вибачте, а земля пухом буде. Повірте мені, повірте мені, на жаль, страждати будуть ті, хто не винен. Оце і є бумеранг. Дуже шкода, але так воно і є. На жаль, отак працює справедливість. Ой, ви знаєте, дідько би тих вхопив, хто так топить Україну. От відверто вам кажу, вхопив би вас дідько, хто топить Україну. Ну, в першу чергу, кацапи. А там ота вся брав, брава армія, яка сидить при владі. Ну і всі ті, хто їм підспівує. Починаю від, від пересічних українців і е, говорячих голов. Мосійчучків, е, подалючків і тому подібного. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!